Діти, я записую вам відео на допомогу, щоб вам було добре зробити домашню, щоб розібралися. Дивіться, номер 284. Нам потрібно до 5,7 додати 1,815. Нагадуємо, що ми з вами робимо. Ми повинні підібрати спільний знаменник. Я вам нагадую, як ми це робили. Я буду другим кольором це виділяти. 10 у нас розділяється на 2 і 5, 15 на 3 і 5. П'ятерка у нас повторюється, ми її не використовуємо. А тепер цю троєчку ось помножили сюди, навхрест, як я вам казала, двоєчку помножили сюди. Ви бачите, тут додаткові множники. Далі ми множимо 7 на 3, 10 на 3, отримаємо 5,21 30. Цілу частину ми не трогаємо. Тут далі плюс 1 ціла, 8 на 2 – 16, 15 на 2 – 30. Отримали. Далі що ми робимо? Додаємо 5 і 1 отримаємо 6, 21 і 16 отримаємо 37. Знаменник такий записуємо 30. В результаті ми після 6 отримали неправильний дріб. Ми повинні з нього виділити цілу частину. Нагадую, як ми виділяємо. Ви пам'ятаєте, що як виділити з дробу 37 тридцятих цілу частину? Це треба 37 поділити на 30. Це 1 ціла і мінус 30. 7 остача. Тому ми оцю одиничку, що отримали, ми додаємо до 6, переносимо на 6. Виходить 7. А тут залишається 7 тридцятих. Або я вам казала, як спрощено це зрозуміти. По-любому, сюди ми додаємо одну одиничку, тому що 37 на 30, в основному, коли отримуємо неправильний дріб, якщо його поділити, то ми получимо в остачі в основному одиницю. Більше ми рідко отримаємо. А коли ми отримаємо одиничку, то тоді ми просто 37 віднімаємо від 30, від 37 відняти 30, і ми отримаємо 7. Записали. Тепер дивіться другий приклад. 7,4 додати 1,5 шостих. Те саме. 5 у нас розкладається на 3 і на 5, верніше 15. 15 діти розкладається на 3, 5, 6 розкладається на 3 і 2. Знову дивіться, троєчка повторюється, залишається тут п'ятерка, ми сюди пишемо, то двоєчка ми пишемо сюди. Записуємо 7 цілих, домножаємо 4 п'ятнадцятих на 2, виходить 8 тридцятих. Плюс 1, 5 шостих домножаємо на 5, отримаємо 25 тридцятих. Далі ми додаємо спочатку цілі частини, 7 і 1 отримаємо 8. Потім додаємо чисельники, 8 плюс 25 отримаємо 33. І внизу так і записуємо 30.
Не забувайте, діти, що коли ми отримали дріб, ми ще повинні перевірити, чи він не скоротній. Дивіться, і 33 ділиться на 3, і 30 ділиться на 3. Коли у нас і чисельник і знаменник ділиться на одне й те саме число, ми можемо його скоротити, тобто поділити на 3. Отримаємо вже 8,11. І так само, як вам розповідала, сюди ми додаємо одиничку, виходить у нас 9. 11 відняти 10, виходить 1. Записали. І внизу 10. 9,1. Наступний приклад. 5,1335 додати 2,9 14. Так само знову 35 ми розкладаємо на 5 і 7. А 14 розкладаємо на 2 і 7. Тобто сімерка знову повторюється, п'ятерку навхрест пишемо сюди, двієчку пишемо сюди. І записуємо отримані дроби. 5,26 плюс 2,9 помножити на 5 – 45, 14 на 5 – 70, 2,45. І це дорівнює 7,71. Знову неправильний дріб. Знову ж, діти, плюс 1, виходить у нас 8. 71 відняти 70, виходить одиничка. 1 сімдесята, 8,1. Наступний. 7,1736 додати 4,5. Знову ж, 36 розкладається на 4 і 9. 8 розкладається на 4 і 2. Четверки убрали, тут домножаємо на 2, тут умножаємо на 9. Отримали дроби. 7,3472, тому що тут домножили на 2, плюс 4 домножаємо на 9, 5 на 9 – 45, 8 на 9 – 72. Додаємо 7 плюс 4 – 11, 34 плюс 45 – 79, 72 так і записуємо. Знову ж, сюди додається одиничка, тому що дріб неправильний, виходить 12. 79 мінус 72 буде 7. 12,772. Одійду, ви подивитесь на цей приклад. Можете тоді зупинити і подивитись, що я тут робила. І трохи розкажу 288. Так само вам буде небагато, не всі приклади з цього номера. Дивіться, 5,1 відняти 2,1 третя. Робимо те саме, що робили в попередньому прикладі. Але тут проще. У нас, дивіться, 6 розкладається на 3 І 2, а тут тройка. Тобто ця тройка не враховується, тому сюди не треба множити. Цю тройку не враховуємо, множимо на 2. Перший дріб записуємо без змін. 5,1 мінус 2, 2,1 на 2 – 2, 3 на 2 – 6, мінус 2,2. Але тут, діти, складніше, тому що, дивіться, я вам говорила завжди, що звертайте увагу на чисельники, тому що цілу частину ви віднімете 5 відняти 2, але ж ви не зможете відняти 1 від 1 2, тому ви ж повинні позичити. Ви знаєте, що коли ви не можете відняти, ви позичаєте. Тому ви зразу, коли домножили, не віднімаєте, позичаєте. Тепер я вам показую, як ви позичаєте. Уже там була стрілочка від дробу до цілої частини, а тут іде вона навпаки сюди стрілочка і мінус 1. Тобто буде не 5 уже, а 4. І нагадую вам, одиничку, коли ми позичили, одиничку можемо записати, щоб був чисельник і знаменник однаковий. У нашому випадку одиничка це 6 шостих. 6 шостих. Тому ми до 1 шостої додаємо 6 шостих і отримаємо 7 шостих. Ось я так і записала. Або, я ж знову ж кажу, спрощено запам'ятайте, що коли ми позичали, п'ятерка зменшилась, а одиничка повинна збільшитися на оцей от знаменник. Тобто 1 додати 6 отримали 7 шостих. Тепер віднімаємо. 4 відняти 2 буде 2, 7 відняти 2 буде 5, ну, 6 записали без змін. Другий приклад. 17,3 мінус 5,3 дорівнює. Тут теж, діти, схожий він на попередній приклад, тому що 10 розкладається на 2 і на 5, 5 повторюється, тому цей дріб не домножаємо, а цей домножили на 2. Виходить у нас 17,3 мінус 5,6, тому що ми 3 п'ятих домножили на 2. Знову ж ми не можемо від 3 відняти 6, ми позичаємо, віднімається 1, я пишу вже не 17, а 16, а до 3 додаю 10, 13 десятих. Відняти 5,6. Коли відняли, отримали 11,7. Відняли цілі частини, потім чисельник і знаменник пишемо без змін. Наступне 15,1 третя мінус 4,3. Зверніть увагу, діти, тут взагалі тройка – це просте число, четверка розкладається на двоєчки. Тобто у них взагалі немає нічого спільного. Такі числа називаються взаємно простими. І тоді просто другий дріб множиться на тройку, перший дріб множиться на четвірку. Отримаємо 15,4 мінус 4,9. Знову не можемо ми відняти. Позичаємо мінус 1, отримаємо 14, 12 внизу пишемо без змін, 4 додаємо 12, пишемо 16. Мінус 14 мінус 4 буде у нас 10, 16 мінус 9 буде 7 і 12, 10,7. І останній приклад. 7,5 мінус 2,7. Діти, тут зверніть, тут так само, як у попередньому прикладі, треба шестерку розписати на 2 і 3, восьмерку на 2 і 4. Знову двойка повторюється, значить, цей на 3 домножаємо, цей домножаємо на 4. Записуємо 7,20 24 мінус 2,21 24. Знову ми позичаємо, тому що отут же ж позичаємо, тому що від 20 не можемо 21 відняти. Мінус 1, отримаємо 6, потім 20 додаємо 24, записуємо 44 і 24 без змін. Другий дріб таки записуємо мінус 2,21 24, це дорівнює 6 мінус 2 – 4, 44 мінус 1 – 23, 24. Ось так ми отримали. Знову відходжу, щоб ви все побачили і розібралися.